Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата та шановні дорослі. Погляньте, яка гарна природа за вікном. Привітаймося з нею. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку дерева й кущі, доброго ранку квіти запашні, доброго ранку тобі і мені. Скажіть, малята, а яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А який місяць? Так, квітень. У квітні, малята, все навкруги розквітає. І дерева, кущі, квіти. Як ви гадаєте, де можна побачити квітучі дерева? Так, у фруктовому саду. А чи можна восени на деревах побачити квіти? Ну, звісно, що ні, бо восени на деревах замість квітів ми вже бачимо різні плоди. Уявіть, що ми потрапили до фруктового саду, де квітнуть яблуні. Роздивіться цей сад, що вирощували багато років, як багато яблунь з кремезними міцними гілками. Цю картину намалювала Тетяна Яблонська. Погляньте на красу цієї картини. Блакитне небо, весняна травка. Що є у яблуні? Так, вірно, один стовбур та багато гілочок. Якого кольору квіти у яблуні? Так, вірно, рожевого. Яблуні рожевий цвіт зачарує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок.
Сьогодні я пропоную вам стати художниками і намалювати ось таку квітучу яблуню. Для роботи нам потрібна вода, пензлики, гуашеві фарби, шматочок мочалки для миття посуду, ушні палички зв'язані ось таким пучечком та гуаш рожевого, білого кольору.
Ну що, малята, перед малюванням зробимо пальчикову гімнастику. Вітер залетів у гай, ти дерева не хитай, дуже гілки не хили, щоб не тріснули вони. Так, діти, нам перед малюванням потрібно затонувати наш аркуш паперу. Беремо нашу мочалочку для миття посуду, вмокаємо її в водичку і беремо блакитної фарби та затоновуємо зверху папірець. Це буде блакитне, гарне наше небо. Ось таке небо. Знизу у нас буде рости зелена травичка. Набираємо зеленої фарби та затоновуємо. Ось наш фон і готовий до роботи. Беремо пензлик, змочуємо у воду, віджимаємо пензлик об край склянки з водою, набираємо коричневої фарби
Віджимаємо зайве, беремо за металеву спідничку і починаємо малювати. Малювати починаємо знизу вгору. Дивіться, знизу ми малюємо широкий стовбур, весь пензликом, і ведемо вгору. Ось так. Так. Ось у нас є вже стовбур дерева. Тепер малюємо гілочки. Знизу до гори. Вони всі дивляться до сонечка, діти. Всі гілочки дивляться до сонечка і тягнуться своїми гілочками до сонечка. Кінчиком пензлика малюємо, щоб гілочки у нас були тоненькі, їх багато гілочок. Стовбур у нас один, а гілочок у нас багато. Вони тоненькі і длінні. Обов'язково слід помити пензлика від фарби та ставимо хвостиком вгору. І ось тепер беремо наші зв'язані пучком ушні палочки, набираємо рожеву та білу фарбу ось отаким чином, скручуємо їх ось так і починаємо малювати квіточки по всьому дереву, ось так. Приставили, забрали, приставили, забрали. Набираємо, прокрутили, набрали дві фарби і прокрутили, бо квіти у яблуньки рожево-білі вони. Квітуче таке дерево, гарне квітуче дерево намалюємо. Ось яке в мене дерево я намалювала. Ми всі сьогодні гарно попрацювали старанно і створили гарні картини. Продемонструйте свої роботи друзям та вишліть свої фото. Буду чекати. До побачення, мої любі! До нових зустрічей! Всім вдалого дня!